Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Покровськ. Вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ? Ох, вони хочуть якусь дорогу. Заперечую, весь негатив убираю. Дуже сильна атака. Заперечую, весь негатив убираю. Убираю повністю весь негатив. Всі, хто працюють на Росії, більше не можуть цього робити, більше не можуть здавати інформацію. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть знищити повністю всю армію Росії, всіх найманців російських, що наступають на Покровськ. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх військових на Покровському напрямку. Захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, всю можливу агресію, що чинять росіяни щодо наших військових на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть і поверніть назад тих, хто дає наказ на наступ, хто його здійснює. Хай їх нищить, буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від Покровська рашистів, росіян, російську армію, одведіть, одверніть, та будуть зруйновані повністю вся логістика Всі склади з боєприпасами, всі командні пункти, більше немає чим і ким наступати на Покровськ. Буде так і так буде. Одвертаю ці віки вічні. Всіх рашистів одвертаю, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі.